То був найважчий день і найчорніший, коли Ісуса воїни розп'яли. Ну хіба горе може бути більшим? Марія в розпачі біля хреста стояла. Якби могла, о, якби тільки вміла полегшити його тяжкі страждання або додати ще й своєї сили. Але з хреста дивився він востаннє і, гучно скрикнувши, помер. О Боже милий, хіба такому треба помирати? Хіба йому тепер лягти в могилу, коли стільком ще треба помагати? Не розуміла, серце рвалось з болю. Як пережити втрату надвелику? Він же змінив її пропащу долю, не дав згубити молодого віку. Ну а тепер, а що тепер робити усім, хто так любив його? О Боже, уже й могила каменем закрита і запечатана. Стоїть сторожа. Скінчився день, а у неділю рано ще ледь світанок зарожевив обрій. Ще навіть стежку бачила погано, побігла в сад уже знайомий добре. Але, о ні, могила вже відкрита, хреста нема, його, напевне, вкрали, щоб назавжди від неї схоронити. У відчаї Марія заридала. Чого ти плачеш? Ангели питають. Ну а вона іще не розуміє, я тіло Господа свого шукаю. І знову відчай, знову безнадія. Чого ти плачеш? Озирнулась. Може, це ти його узяв? Скажи, прошу я, куди поклав? Мені ти допоможеш? Я заберу його. Маріє, чує. Світанок. На траві ще були роси, і прохолода землю огортала. Та на очах вже не бриніли сльози. Равуні, вона Господа впізнала. Як добре, коли знаємо ми Бога і ходим у житті Його стежками. У світі не шукаєм тільки свого, а багатієм добрими ділами. Та лиш тоді, коли любов у серці до Господа, як у Марії, буде, Він тихим голосом до нас озветься, і ми побачимо Воскресіння чудо. Слава Богу!